Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу вам розповісти, як Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ України, за російським сценарієм намагається знищувати громадянське суспільство в Україні. Але про все по порядку. Якщо ви бували у Києві або у Львові, або не тільки у Києві, або у Львові, то могли бачити ось отакі графіті із написом «Гонор». Гонор – це нормальний патріотичний рух здорової людини, який не контролює жодний олігарх чи політик. Вони зробили чимало для нашої з вами країни, за що їх особливо ненавидять російські пропагандисти.
За плечами каждого из них участие в карательных операциях на Донбассе.
Один із лідерів «Гонору» Сергій Філімонов особисто затримував бразильця Рафаеля Лусваргі, який воював проти України.
Терориста вам привели. А можете, будь ласка, департаменту контррозвідки генерал Петров.
Також хлопці із «Гонору» брали участь у акціях на захист української мови, допомагали витягувати мене із в'язниці і постійно нагадували, що вбивці Катерини Гандзюк мають сидіти у тюрмі. Хлопці також захищали від незаконної забудови Протасів Яр у Києві, за що їм дякували місцеві мешканці. Але особисту ненависть Авакова хлопці заслужили тим, що брали участь у акції біля його вілли у Італії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році хлопці із «Гонору» полетіли до Італії, до вілли міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та провели там акцію нагадування про те, що за часів правління Авакова в Україні стали масово переслідувати та вбивати громадських активістів, і дуже часто цими нападами і вбивствами займалась якраз поліція. Про цю акцію написали навіть у італійській пресі, і Арсену Авакову, звісно ж, це дуже сильно не сподобалось. Не сподобалось настільки, що Аваков попросив поліцію Чехії внести цих хлопців у список осіб, яким має бути заборонено в'їзд до Європейського Союзу, і кілька членів «Гонору» потім, коли намагались подорожувати Європою, просто не змогли потрапити до країн Є С. А Сергію Філімонову закривали в'їзд навіть до Мексики на прохання ображеного Авакова.
восьмого січня я з родиною полетів у Мексику. Подорож планував завчасно, тому зробив візу за два тижні. Тільки мій паспорт потрапляє в руки прикордонниці, вона відразу біжить в якусь кімнату, показує на мене пальцем і нас всіх затримують. Всю родину затримують, але питання ставились в основному до мене. Вони сказали, що прийшов запит з України про те, що в мене є проблеми. Конкретно, що Україна подала запит, що я екстреміст, що В мене є там якісь проблеми з законом.
Тобто вони про те, що це Україна подала запит, інформацію кілька разів казали.
Так, так, вони саме кажуть Україна.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Ось отакий у нас дріб'язковий, особливо ображений міністр. До слова, у Гонора є ще свій ютуб канал, посилання буде в описі до цього відео, обов'язково підпишіться. Арсен Аваков дуже довго добивався того, щоб мені дали підозру за необхідну оборону, щоб мене звинуватили в умисному вбивстві за те, що я не помер під час третього замовного нападу. І коли мені цю підозру дали, хлопці із Гонору стали приходити на акції протесту і, зокрема, поїхали під суд, де мене судили. Але це дуже сильно не сподобалось людям, які працюють на Арсена Авакова, і вони спробували з Гонором зав'язати конфлікт під Шевченківським судом міста Києва. Я думаю, на каналі Гонору Сергій Філімонов розповість детальніше про усі ці конфлікти, які виникали протягом останнього року. Проте я хочу вам розповісти про останній, найважливіший і найгучніший. Днями у Києві та сама банда людей, які працюють на Міністерство внутрішніх справ на вулиці Рейтарській, спробували напасти на активістів Гонору. Причому, коли я кажу про напад, то у цій ситуації я не маю на увазі бійку чи спробу когось залити газом, тому що ці тітушки подіставали навіть ножі.
Да, жди. Да что ты? Конечно. Конечно, ты что думал? Что я буду с тобой драться?
Коли на тебе йдуть із ножами, то треба або бити у відповідь, або відступити. Хлопці вирішили не дарувати оцим тітушкам можливості влаштувати різанину у центрі Києва і відступили. А самі тітушки іще кілька хвилин бродили біля дверей. Зрештою, вони отримали героїчну перемогу над шинами мікроавтобуса. Після цієї звитяжної битви проти колес мікроавтобуса вони пішли геть, але потім з'ясувалося найцікавіше. Виявилось, що у цьому натовпі були працівники національної поліції.
Вот нам, кстати, во время драки сразу подошло двое, сказали, что сотрудники полиции. Мужики, а если вы сотрудники полиции, что сразу не приехал э, отряд, когда увидели людей с оружием? Совсем.
сто два вызывать.
А чё, чё сразу не этот? Чё сразу э, наряд не приехал?
Мы не видели сразу их, потом уже только узнали.
Ну, то есть, то есть, э, то есть э, вы не принимали, вы, вы как там э, работники, которые работают на Авакова, не принимали участие в этом?
Нет.
Да? Хорошо, я услышу.
Ви розумієте, це була просто така випадковість, збіг обставин, що серед тих тітушок були працівники національної поліції. Мабуть, іще такий самий збіг, те, що свідки події повідомляють, що там на місці був і Сергій Коротких, він же Боцман. Валерій Маркус у себе на каналі зробив відео про цього персонажа та про Арсена Авакова. Це відео намагались заблокувати. Воно дуже інформативне, і я наполегливо рекомендую вам його подивитись. Посилання буде також в описі до цього відео. Ну і звісно ж, не забувайте про підписку і на мій канал, лайк до цього відео та коментар, і обов'язково поширте його в соціальних мережах. Боцман – це людина доволі відома в Україні, особливо для тих, хто цікавиться українською політикою та Арсеном Аваковим. Він тривалий час жив у Росії, мав зв'язок там із російськими правими, як вони себе самі називають, і навіть навчався у білоруській школі ка ге бе. Але потім, згодом, коли почалась російсько-українська війна, він переїхав до України і пару років тому отримав українське громадянство. Попри те, що Боцман каже, що він не любить Російську Федерацію, він дуже часто з'являвся на проросійських помийках на каналах Медведчука, де повторював тези Медведчука і не тільки.
Внешнее управление, которому дал э, обязательства Зеленский.
Это вопрос возможности внешнего управления над Украиной.
Мы сейчас находимся под э, внешним управлением.
Це що виходить, український націоналіст в лапках, який навіть не володіє українською мовою, використовує риторику Путіна?
Ну что встречаться с Зеленским, если он отдал свою страну под полное внешнее управление?
Не може такого бути.
В итоге мы имеем проблемы с управлением страной. Нам не нужно внешнее управление.
Внешнее управление, с учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления.
Як я вже казав, він постійно з'являвся на каналах Медведчука, бо це, мабуть, дуже патріотично ходити на канали Медведчука і розповідати там, який ти великий націоналіст. І, в принципі, я навіть не здивувався, коли почув, що Боцман виступає і проти вступу України до НАТО.
Нам не нужно в НАТО Нам нужно выстраивать что-то свое. Нам не нужно внешнее управление.
От мені просто цікаво, ті люди, які зараз знаходяться біля боцмана і вважають себе патріотами України, їх не бентежить той факт, що у боцмана абсолютно проросійська риторика, така сама риторика, яку використовують російські пропагандисти і навіть президент Росії. І ще один важливий момент. От я особисто не можу собі уявити, як би я міг зустрічатись і люб'язно спілкуватись про щось із депутатами Медведчука, але боцман може собі це дозволити. Він спокійно і дуже непогано зустрічається із депутатом від О П З Ж Суто Мамояном.
А ось до нього підсідає ніхто інший, як Суто Мамоян.
Ви впізнаєте цю людину?
Звичайно, ми п'ять років в одному залі тренуємося, періодично зустрічаємося, я граю в нарди, і він грає в нарди.
Мабуть, грати в нарди із депутатом Медведчука – це теж такий своєрідний прояв патріотизму, який ми просто не розуміємо, і відчайдушна боротьба проти того самого зовнішнього управління.
Хотят отдать под внешнее управление.
Але насправді у житті Сергія Коротких сьогодні дійсно присутнє те саме зовнішнє управління. Ось його спільне фото із сином Арсена Авакова. А іще пару років тому Коротких працював офіційно в національній поліції, а саме був начальником відділу поліції охорони об'єктів стратегічного значення. І тому абсолютно не дивно, що коли боцман і його банда намагались напасти на хлопців із Гонора, то там також були присутні працівники поліції.
А если вы сотрудники полиции, что сразу не приехал э, отряд, когда увидели людей с оружием?
Те, що зараз відбувається, це абсолютно російський сценарій по знищенню громадянського суспільства. Арсен Аваков намагається підім'яти під себе усіх, хто активно виходить на акції протесту, а хто не хоче працювати на Авакова, тих намагаються вбити або залякати. І Сергій Коротких, він же боцман, у цій історії виконує далеко не останню роль. Їхня мета – це спочатку знищити Гонор як рух, який здатен фізично захищати активістів під час акцій протесту, а потім дістатись і до кожного з нас. Проте вони дуже сильно помилились. Україна – це не Росія. У нас такі методи не пролізуть. І я точно знаю, що рано чи пізно впаде не громадянське суспільство, а саме Арсен Аваков і усі його посіпаки. Ми кожного пам'ятаємо.